Мені надзвичайно приємно сьогодні вітати всіх на цій зустрічі. Сподіваюся, що інформація, якою хочу поділитися з вами, буде корисною і цікавою. Але перед тим, будь ласка, дуже прошу в чаті поставити плюсик, якщо ви мене зараз чуєте і якщо ви бачите презентацію, мою презентацію.
Бачимо, бачимо презентацію та чуємо.
Дякую щиро, дякую. А, так, одну секунду, все запустив, все є. В мене не настільки широким, широкою є моя доповідь сьогодні. Я навряд чи дам відповіді на всі питання з приводу нового державного стандарту і модельних програм. Тим не менш, мабуть, пирога <laughs> треба їсти зі шматочків, і я спробую розповісти про один аспект того роботи з художнім текстом і тих можливостей, які має вчитель чи вчителька в межах такої масштабної реформи, як нова українська школа, а також коротко опишу своє бачення цього процесу. Як ви, можливо, могли прочитати з попереднього слайда, я працюю в проєкті «Навчаємося разом», крім інших різноманітних своїх діяльностей. І хотів би почати сьогодні от з такого загального, тим не менш надзвичайно важливого, і в попередніх питаннях, які ви ставили спікерам і спікеркам, от вони до мене теж дійшли, я бачив ряд запитань з приводу мотивації. Так от, проєкт «Навчаємось разом» багато працює з фінською освітою. Я надзвичайно люблю вислів, він уже на рівні приказки, у них закріплений: те, що ви вивчаєте без задоволення, забудете без жалю. Це і про мотивацію, і разом з тим про емоційну складову навчання, бо ж емоції, зрештою, мають вирішальне значення для процесу навчання. Нейропсихологи говорять про те, що те, що йде через канали емоційні, найкраще сприймається. Певно, в цьому секрет успіху е, мистецтва різних його видів, ну і, зокрема, для мовно-літературної галузі е, це, це перше. Звісно, ті завдання і ті почасти виклики, які ставить реформа «Нова українська школа», державний стандарт, передбачають в аспекті компетентнісного потенціалу, та й зрештою про це теж давно говорять у світі, різні види кооперованого чи кооперативного, його по-різному називають, навчання.
Мозок соціальний, знову ж таки, як говорять нам дослідження, ми потребуємо зв'язку з іншими, тоді тому групові форми роботи, діяльнісні форми роботи якраз і е, сприяють е, покращенню, вдосконаленню освітнього навчального процесу. Рефлексія. Я насправді називаю і вивів на цьому слайді от такі основні виклики, які, на мою думку, і виклики, і можливості разом з тим, які, на мою думку, є тим, на чому потрібно акцентувати увагу, і е, саме тим е, контекстуальним полем е, реформи нової української школи, і саме тим, чим я разом зі своєю співавторкою керувалися, коли укладали підручник інтегрованого курсу «Українська мова, українська та зарубіжна література». Але все поступово. Одним із основних питань для нас було це вибір текстів для читання. З одного боку, вони передбачені модельною навчальною програмою курсу, з іншого боку, програма дозволяє використання різних текстів, заміну цих текстів і е, досить таку певну свободу вчителя у доборі е, художнього тексту чи інформаційного тексту. Уже сьогодні звучало про вагу і важливість різно, різних типів тексту. І тут е, постає одвічна дилема, е, які, на яких творах має базуватися мовно-літературний курс. Чи це класичні тексти, чи суспільство сьогодні говорять і запит батьків, що тексти мають бути сучасними, бо вони не цікаві дітям, бо дітям нудно читати класику і так далі. Ми е, виходили з того твердження, що має бути розумний баланс. Я хотів би поділитися з вами е, цікавими даними дослідження Ліверпульського університету, яке було здійснено в дві тисячі тринадцятому році. Результат, загальним результатом цього дослідження було те, що складні тексти – це ракетний підсилювач для мозку, такий от образний вислів. Як, як прийшли до таких висновків? Різні датчики вимірювали активність мозку, коли учасники цього і учасниці цього експерименту читали різні тексти. Спочатку вони читали складну, класичну літературу з купою незрозумілих, можливо, слів застарілих з погляду сучасності, а потім вони читали короткий зміст, переказ сучасною мовою цих класичних текстів. Це був і Вордсворт, це був і Томас Стернз Еліот, і інші класики. Так ось сканери мозку показали, що більш складна проза та поезія викликає набагато більше електричної активності. А поезія взагалі запускає переоцінювальні механізми і змушує читачів рефлексувати, переосмислювати, тобто вибудовувати зв'язки, тобто, по суті, те, чим займається Літературна та й мовна освіта. Я для чого це говорю? Ще раз, для певного балансу і розумного балансу у плані добору текстів. І друге, що я хотів би сказати, це про читання зблизька, так зване close reading англійською мовою. Як ми це пропонуємо в підручнику? Порядковий, уважний, рефлексивний тип читання. От зараз на екран я вивів слайд аналізу вірша Павла Григоровича «Гаї шумять, я слухаю». Так? Певні графічні елементи в підручнику якраз і дозволяють аналізувати художні образи, художні деталі, аналізувати мовний пласт. Тобто, по суті, насправді це не щось суперінноваційне, це роблять вчителі в школі, прекрасні вчителі і вчительки української мови і літератури сьогодні, але учням досить часто потрібна от така от графічна візуалізація і акцент на роботі. Аби, як казала одна моя учениця колись, я чотирнадцять років працював у школі, ну так, як ви розказуєте про цей твір, стає тепер зрозуміло, йшлося про лісову пісню. А так, каже, я, е, прочитавши просто сама один раз, нічого, нічого не зрозумів. Але не лише про техніку і методологію йдеться. Йдеться також про розширення кола дитячого читання. Я вже сказав, що це мають бути і класичні, і сучасні твори. І ми з пані Інною у підручнику якраз і виходили з цього. У нас є фантастика, у нас є сучасна українська і не лише українська, і зарубіжна література. І певний такий баланс у цих текстах розширює горизонти сприйняття і розуміння. Кілька прикладів, з вашого дозволу. Ось аналіз лишень одного речення, бо, як колись сказав Гоголь, художній текст це або художній твір, літературний твір – це бездна пространства. І, на мою думку, це справді є так, оскільки мистецтво в сконденсованому вигляді передає дуже багато і всім нам це зрозуміло, сенсів, змістів, емоційних текстів, підтекстів, надтекстів. Але м- учневі чи учениці складно ці тексти, підтексти і надтексти зчитувати і прокладати місточок між е, безпосередньо літерами, як діти часто говорять, слишком много букв, я таке принаймні чув на уроках у себе. Занадто багато літер, які погано складаються в сенси. Знову ж таки, для того, щоб було це складання в сенси, е, почасти потрібна візуалізована.
Вже згадував сьогодні доповідач про результати ПІЗа, я б згадав ще результати моніторингового дослідження початкової, для початкової школи, яке здійснював Український центр оцінювання якості освіти. І там йдеться, зокрема, про те, що лише художні тексти, ем, за винятком перерваних текстів, як то графіки, діаграми, змішаних текстів, які ми найчастіше насправді бачимо сьогодні в медіа, ми, по суті, не аналізуючи їх, не готуємо здобувачів освіти до подальшого життя. Тому в підручнику ми системно пропонуємо рубрику роботу з, з медіа, знову ж таки, на сучасному матеріалі. Моя старша донька зараз шаленіє від гурту Гоа, з яким він виступив на Євробаченні. Я собі подумав, то чому б цей прекрасний текст стародавньої веснянки не проаналізувати разом з дітьми, тим паче, що успіх тут <laughs> не лише в межах України, а й поза її межами. Чи питання соціальних мереж, в яких масово сидять наші учні і учениці. Певно, треба допомогти їм і навчити працювати з цим інструментом. Е, якщо на загал говорити, для чого це все і як працювати з художнім текстом? Ну, що найперше, для навчання важливо підтримувати учнів у тому, щоб знаходити основний зміст і поєднувати складові. Тобто на основі основної ідеї вибудовувати деталі чи навпаки, на основі старого знання, нове знання і так далі. Як це можна зробити практично? Бо я так пішов далеко в теорію, а мені б хотілося б все ж таки говорити більше про практику. Одна зі стратегій або блоку стратегій передбачає, це знана в світі практика, це так звані стратегії до, під час і після читання. Зараз на екрані ви бачите, хтось має доступ до екрану і гарно його помалював, але менш з тим, я сподіваюся, що коротко прокоментую, навіть незважаючи на ці різнокольорові лінії. Ось такий аркуш фліпчарту можна просто організувати на етапи роботи з текстом до, під час і після. Наприклад, передбачення, робота до читання тексту будь-якого художнього е, твору. Я думаю, що ця історія буде про, і учні висувають свої думки передбачення. Які слова я можу знайти? На етапі під час читання, що я зрозумів, зрозуміла чи усвідомив, усвідомила? Які в мене є ще потреби, що я хочу зрозуміти в межах цього тексту, і які зв'язки цей текст має зі мною і моїм особистим світом, і з іншими текстами. Трішки детальніше. Наприклад, на етапі передбачення, яке в когнітивному плані, в пізнавальному плані є надзвичайно важливим, і мотивація тексту до читання художнього тексту найчастіше якраз на цьому етапі і формулюється. Ну, один із прикладів, один з інструментів. Намалювати зображення, Якщо на основі аналізу назви чи на основі заголовка я бачу, що це текст, наприклад, буде про роботів, то чому я не візуалізую, доєднавши емоції, намалюю зображення роботів і напишу, що я вже знаю про роботів у принципі. Таким чином, актуалізувавши в своїй свідомості те, що я зараз буду читати, бо я конкретно поєдную попереднє своє знання з наступним знанням. Потім на етапі дочитання тексту можна дослідити картинки, тексти з картинками в межах цього тексту, проговорити їх і спрогнозувати, це ще один важливий пізнавальний етап, про що може йтися в цьому тексті. Ну і зрештою своїми словами. Це я вже проговорив, з вашого дозволу, може ключова інформація з, з абзаців, з анотацій і певні роботи ми також пропонуємо на, з анотацією, з картинками, підзаголовками, картами знань. Цікавим є, я колись про нього почув і свого часу апробував е, цю техніку на своїх уроках, так зване швидке читання. Це тридцять секунд самостійного читання, обговорення в парі, таке сканування попередньо, одного, можливо, абзацу чи фрагменту. тридцять секунд перечитування і обговорення в парі, а певно, кожен із нас розуміє, що читаючи тексти, особливо художні, ми щоразу відкриваємо щось нове. І потім традиційне читання. Це призвичаює учнів, особливо на адаптивному освітньому циклі, яким є п'ятий клас, до постійного, сталого, сталої практики читання з одного боку, і з іншого боку до групових видів діяльності, в межах яких відбуваються обговорення. Стратегія після. Це можуть бути класичні питання, тексти, це може бути інсценізований драматичний фрагмент, плакат чи комікс, це можуть бути е, переформулювання кінця чи фрагменту тексту. Відразу зауважу, що це не має бути обов'язковою формою роботи, тому що художній твір часто завершений, а інколи й потребує відкритого фіналу, але принагідно, де це доцільно і корисно, можна використовувати цей елемент. Важливими я так зачепив цю тему, але цю стратегію ми реалізуємо в межах свого підручника, так званий текст для мене, текст для тексту і текст для світу. Оскільки тексти не існують ізольовано від життя наших учнів і учениць. Я вже говорив, як на етапі дочитання особисті зв'язки. Наприклад, чим ця історія нагадує ситуації з твого життя чи життя тих, кого ти знаєш. Я перекидаю місточок між світом дитини і художнім текстом цим. Текст для тексту. Це можуть бути якісь метажанрові, розуміння жанру. Якщо це оповідання, які ще оповідання ти читав, читала? А нейропсихологи говорять нам про те, що е, зв'язки, якими насправді нейронні ланцюги, якими є знання, міцні тоді, коли ми постійно пригадуємо, витягаємо з пам'яті і встановлюємо аналогії, подібності і поєднуємо нове знання з попереднім. А текст для світу – це вихід в широкий, в широкий контекст і, зрештою, в ту компетентність, про яку так багато говорить реформа нової української школи. Це діти часто мене на уроках запитували: ну гаразд, ми прочитали цей твір, і що? А мої пояснення, що це розвиток твого внутрішнього світу, що це моделювання, ця функція літератури і так далі, і так далі, для них були загальними фразами. І що цікаво, от в цю епоху постнекласичної раціональності, як говорять філософи, оцей прагматизм покоління нового насправді і не є чимось надто поганим. Їм просто треба зрозуміти, що насправді, якщо в цьому тексті йдеться, наприклад, про проблеми людей з особливими потребами, з інвалідністю чи будь-які інші, то такі люди не існують лише в художніх текстах, вони є в реальному світі. Ну і без едутейменту, як зараз модно говорити, або без, з одного боку, розважальної функції, а проте не треба її абсолютизувати нікуди. Ми підготували, як додаток до нашого підручника, цікаві інфографіки, історії, факти з життя письменників і письменниць. Ось зараз на екрані Олександр Олесь, котрий е, любив рибалку, який був ветеринаром. На цих е, додаткових матеріалах ми намагалися зробити письменників живими і письменниць, не якимись абстракціями загальними, а ось е, наблизити їх до світу дитини. Ну, наступний приклад – це е, із зарубіжної літератури, це популярний Гаррі Поттер і Джоан Роулінг як авторка цього твору, яка, наприклад, дуже не любить, коли її називають Джоан і просить називати її Джо. І схожі цікаві факти, які можуть мотивувати і зацікавити постаттю автора чи авторки. На жаль, мій час дуже і дуже обмежено. Щиро дякую за увагу. Передаю слово наступному доповідачеві чи доповідачці.